Усім Божого миру та Божих благословінь. По хлібчику роздумувала, що Слово Боже, воно наскільки чітко показує, на якій основі йдеш у рай, а на якій у пекло, які гріхи ведуть до пекла. І ці 17 пунктів, які показують пастиря, це як мінімум, і собі замислювалася, що причина всіх цих гріхів є гордість. На гордості все гріховне. І що потрібно йти навпаки, йти до Бога зі смиренням, щоб потрапити до раю. І якщо у мене не буде смирення, то як я зможу піти там до раю зі своєю гордістю, сопротивленням, і коли там будуть люди зі своїм сопротивленням, своєю думкою стосовно Бога, то це вже не буде раєм. Тому Бог чітко показує межі, де рай, де пекло і як туди попасти. Ось так.
Підемо, бо час прийшов, і повернемося до Господа. Він нас розшарпав, але Він і вилікує нас, поранив нас і перев'яже наші рани. Після двох днів поверне нас до життя, а на третій день поставить нас на ноги, і ми будемо жити.